Так, доброго всім дня. В зв'язку з тим, що я ото робив апарати і там дежурка глючила, шимка глючила, вирішив зробити такий невеличкий стендик тестувальний і протестувати ті шимки, які в мене є, купив. Значить, ставлю шимку UC3842 ST Microelectronics. Дивимося. Це та, що в мене була. Так. Даємо 16 вольт. Запрацювала. Так, видно, добре. Начебто нормально працює, да? От. Менше, більше. От. 30 кГц, начебто нормально. Тепер дивимося, які сигнали. Все, бачите? Ну, начебто і нормально. От. Так. Це та, яка... А ну-ка вона. Да, це та, яка глючила. Начебто і нормально, але бачите виплески. А вчора я пробував, то вона щось там... Це... Частота пригала безбожно. Ну, не знаю. Більше напругу даю. Все 20 вольт. Видно, бачите, які артефакти. О, пішло, пішло, пішло. Тобто вона нагрівається і починає, чим далі, тим більше глючить. Так, ладно. Дивимося наступну. Наступна сьогодні купив ON Semiconductor. Ну, якась, може, перемаркер, фіг його знає. Ну, теж 3842 для проби. Так, даємо напругу. Воно, бачите, що воно робить? Бачите, що з нею робиться? Менше напругу, так більш-менш нормально. А зараз більшу напругу дам. Все, дивіться. Дивіться, що робиться. Це зразу на викидку її. Так. Так, в сторону. Ставлю стару. Я таку ж саму поставив на BIS 2300, тільки там була 3842. Ну, а в мене 3882. Вони відрізняються тільки напругою. Там до 36 вольт стоїть стабілітрон, тут на 29 стоїть стабілітрон. Менша напруга. Хоча і там, і там 30 вольт заявлено. Так, дивимося.
Це стара. Шикарна. Просто шикарна. Чого я і туди таку поставив? Дивіться. Дивіться, як вона працює. Оце шикарна мікросхема. І менше, більше. Вона тримає, як вкопана. Це із старої американської техніки якоїсь випаяв. І то, і то. Да, вона беушна, але вона краще, ніж нова. Так, дивимося. Так, тепер ставимо ST3843. Там напруга запуску менша. Дивимося. Запустилося. Дивіться, теж те ж саме виходить. Те ж саме. Та ж сама біда. Так начебто нормально все. Але якщо її розкрити, бачите, які артефакти получаються. Ось менше напругу даю, більше напругу даю. Щось починає глючити. Ладно. Тепер ставимо 38, 3, 28, 43. Да, 28, 43. То було 38, це 28, 43. Теж випаяна з якоїсь американської електроніки. Дивимося. Шикардос. Бачите? Стара мікросхема набагато краще працює, ніж нова. Теж як вкопано стоїть все. Ну, ви бачите. Це воно. Оце такі мікросхеми. Значить, треба перевіряти. Купили, перевірять, купили, перевірять.